До мене як до депутата обласної ради, жителя Старосинявського району, які глибоко стурбовані ситуацією, яка склалась навколо сільгоспвиробника, це відкрите акціонерне товариство Хмельницьке виробниче сільськогосподарське рибоводне підприємство «Хмельницький рибгосп», яке знаходиться в Старосинявському, Летичівському, Хмельницькому, Красилівському, Полонському, Ізяславському та Волочиському районах області. Основною метою діяльності цього товариства є вирощування товарної риби, селекційно-племінна робота, вирощування рибопосадкового матеріалу тощо. Протягом, але протягом останніх чотирьох років було передано, продано, віддано в дострокову оренду майно, це земельні ділянки водного фонду, яким воно користувалося на підставі договорів оренди. Передано на користь створеного державного підприємства «Селекційно-генетичний центр з рибництва Поділля». Господарська діяльність, яку має проводити це державне підприємство, практично відсутня. Стави, які зариблені Хмельницьким рибгоспом, передані в оренду приватним підприємствам. Більше двохсот працівників втратили свої робочі місця, втратили заробітну плату. Галузь рибоводства в області в занепаді і практично не розвивається. Як вважають працівники товариства, під тиском попередньої влади, прокуратури Хмельницької області на підставі клопотань були подані до суду позовні заяви про визнання недійсними державних актів на право постійного користування земельними ділянками, які були видані Хмельницькому обласному виробничому комбінату, правонаступником якого є Хмельницький рибгосп. Сьогодні навколо е, ВАТ Хмельницький рибгосп склалася дуже непроста ситуація. Вони неодноразово зверталися з приводу викрадення товарної риби, іншого майна, побиття працівників, підпалу машин, будівель та іншого до відповідних відділів У М В С у Хмельницькій області. Ну, але їхнє звернення залишилось без уваги і належного правового регулювання. Іван Ярославович, ну, дане клопотання я не можу сьогодні, на жаль, оформити як депутатське звернення, в зв'язку з тим, що депутатських звернень сьогодні не було у нас в порядку денному. Але я надію, що і прокурор області, і начальник обласної міліції найближчим часом у нас все-таки в області будуть призначені. І через то вас прошу при співбесіді з ними, да, надати їм е, доручення все-таки провести об'єктивне і незалежне розслідування фактів доведення до банкрутства, привласнення і розтрати майна Хмельницького рибгоспу, і фактів викрадення і риби, і іншого майна, і побиття працівників, і підпалу машин, будівель, ну і таке інше. Дякую.